Чи підуть діти на навчання у понеділок? За словами освітян, у тих школах, де не увімкнули опалення, швидше за все уроків не буде. Так чи інакше, все залежатиме від погоди. Нині в Івано-Франківську без опалення залишаються 22 школи. У 18 закладах воно подане. Освітяни запевняють, що там температурний режим вже досяг норми. Однак уроки скорочені. Тим освітнім закладам, де тепла немає, посадовці радять тримати зв'язок з вчителями.
Ми знову ж таки рекомендуємо, аби керівництво шкіл чітко мало схему комунікації із батьками і насамперед класний керівник. І ми про це домовилися вже із директорами шкіл, що у неділю після обіду класні керівники повідомлять батьків або дітей про те, чи відновить роботу школа, чи ще буде чекати кращих днів.
Щодо дитсадків, то нині тепло подане в 11 з 39 таких закладів. Але освітяни кажуть, що садочки продовжують працювати. Рішення, чи віддавати туди дітей, залишили на розсуд батьків, адже розуміють, що не всі мають з ким залишити дитину. Щодо відвідуваності, то станом на кінець тижня дошкільні заклади відвідувала лише третина від загальної кількості їх вихованців. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.